У Міжнародний день волонтерів та напередодні Дня Збройних сил України на Сумщині в урочистій залі Сумського національного академічного театру імені Михайла Щепкіна вітали тих, хто своєю щоденною працею і подвигом наближає нашу перемогу. Голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький наголосив на знаковості, що ці два свята знаходяться поряд.
Сьогодні напередодні Дня Збройних сил України, сьогодні в День волонтерів, Міжнародний день волонтерів. І дуже знаково, що ці свята йдуть поряд. Так сталося, що Міжнародний день волонтера ми святкуємо, відзначаємо і дякуємо волонтерам щоденно, дякуємо особливо сьогоднішній день, 5 грудня. І День Збройних сил України з 93-го року відзначається в Україні, і починаючи з 2014 року ми його почали відзначати по-іншому і по-іншому, мабуть, ставитись до Збройних сил України, до наших оборонців, до наших охоронців, які воювали і відвоювали наші території з 2014 року на Донецькому, Луганському напрямках. Так і сьогодні наші Збройні сили України, дякую вам, звільнили Сумщину від російських терористів, від цих орків, від цих нелюдів, які несли нам руйнування, смерті, жах, знущання. Але завдяки нашим Збройним силам ми змогли звільнити Сумщину, звільнили Харківщину, звільнили Херсон і надалі продовжуємо звільняти наші території. Дякую нашим Збройним силам України, дякую нашій бригаді територіальної оборони, дякую всім підрозділам, які сьогодні тут і з Закарпаття, і з Львівської області, з Полтавської, з інших регіонів. Вся географія України сьогодні представлена тут, на Сумщині, військовими, нашими захисниками, які боронять тут наш кордон України, кордон Сумської області. А наші підрозділи, і 27-ма, і 58-ма бригади, інші підрозділи виконують зараз бойові завдання по звільненню і Луганської, і Донецької, і Херсонської, і Запорізької областей. Сьогодні вся Україна єдина, в єдиному пориві і в єдиному бажанні якомога швидше перемогти нашого ворога, здолати його раз і назавжди, зруйнувати цю російську імперію, щоб вона не існувала більше ніколи і не несла загрози нам, вільним, незалежним, сміливим українцям. І, звичайно, Збройні сили України зроблять і роблять все, щоб це трапилось якомога швидше. Дякую вам, міцного здоров'я, затишку в родинах, хай кожного воїна дочекаються вдома цілим, неушкодженим. Хай діти зустрічають своїх батьків, своїх матерів, Живими і здоровими, а ми попрацюємо над тим, щоб наша армія була забезпечена всім необхідним. Дякую вам, дякую Збройним силам України, дякую нашим волонтерам. Слава Україні!
У святковій атмосфері під оплески залу голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький зі словами подяки вручив відважним українцям почесні грамоти, грошові сертифікати та квіти.
Нагороджується Жицький Вадим Олександрович, провідний інженер штурманського відділу Украероцентру Державного підприємства обслуговування повітряного руху України, підполковник.
Колесник Олесь Олександрович, водій другого взводу охорони роти охорони третього відділу Сумського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, солдат.
Долгий Дмитро Васильович, волонтер, член громадського об'єднання «Патріоти Роменщини».
Командувач ОТУ Суми генерал-майор Олександр Нестеренко також долучився до привітань із нагоди Дня волонтера та Дня Збройних сил України і подякував усім, хто допомагає чинити опір російським окупантам.
Хочу від себе особисто, від всього оперативно-тактичного угрупування, так як я заступник командувача сухопутних військ Збройних сил України, це самий багаточисельний вид Збройних сил України, низько ухилитися перед цими волонтерами, подякувати за ту роботу кропітку, за той ризик, який ви проявляєте щоденно, надаючи руку допомоги і сприяєте Збройним силам України в цілому державі йти до перемоги впевненим кроком. Безумовно, завтра День Збройних сил України. Тут, в цьому залі, хоч і небагато особового складу знаходиться від бригади територіальної оборони, від добровольчих військових формувань, від Збройних сил України. От, але це ті люди, які керують великими колективами, це ті люди, які приймають рішення, це ті люди, за поданнями їх командирів, яких ми сьогодні заохочуємо, а багато сотень, тисячів військовослужбовців сьогодні знаходяться в окопах. Тому низький уклін всім вашим колективам, міцного здоров'я, хай всі плани ваші збуваються, хай Бог оберігає, разом до перемоги. Слава Україні!
Знак пошани нагородити заступника командира ОТУ Суми підполковника Різніченка Олександра Сергійовича. Відзнакою Міністерства оборони України «Вогнепальна зброя» нагородити командира 155-го окремого батальйону територіальної оборони Хіра Сергія Івановича.
Полковника Рибалка Віктора Вікторовича.
Дякую. Командир 91-го окремого полка оперативного призначення, місто Героя Охтирка.
За бездоганне служіння українському народові командувачу ОТУ Суми генерал-майору Олександру Нестеренку під час урочистостей було вручено високу державну нагороду – орден Данила Галицького.
Шановні пані і панове, шановні військовослужбовці, шановні присутні, за дорученням командувача сухопутних військ Збройних сил України оголошую указ Президента України та вручаю нагороду першому заступнику командувача сухопутних військ Збройних сил України, командувачу оперативно-тактичного угрупування Суми генерал-майору Олександру Нестеренку. Указ Президента України номер 229, місто Київ. За особисту мужність, самовіддані дії, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, постановляю нагородити орденом Данила Галицького Нестеренка Олександра Володимировича, генерал-майора. Президент України Володимир Зеленський.
Волонтери і військові – це нерозривний, фактично родинний зв'язок. У цій єдності сила і незламність української нації. Сьогодні увесь світ вшановує сміливців, які обрали шлях допомоги та відданості батьківщині. Складні часи породжують сильних людей, що вкотре доводять своєю діяльністю волонтери та військові Сумщини, для яких доброчинність і захист України – це не робота чи обов'язок, а високе покликання і справа життя.
З 2014 року ми Автомайдан Суми, але ну, робили пробіги, а потім займалися тим, що допомагали нашим військовим. Ми збирали гроші, люди нам давали, ремонтували машини, УАЗики і так далі. Також передавали продукти харчування солдатам. Далі, вже коли більш-менш настроїлось постачання в армії, то почали менше передавати, бо хлопці самі казали, що не треба нам харчування. А після загострення 24 лютого змінилося все буквально. Якщо раніше ми також могли допомагати цивільним, після 24 лютого я сказала, я цивільним не допомагаю, бо реально у нас всі, навіть досі, всі сплять, війна не у кожного. Якщо б вона була б у кожного, то вона б вже давним-давно закінчилась. Кожен волонтер, хто перераховує гроші, дуже важко читати картку, коли приходять гроші від дружин загиблих, коли дружини загиблих телефонують і кажуть, мій там син чи моя донька збирають гроші і вони захотіли перекинути тобі на картку. Це дуже важко, важко, коли батьки перераховують гроші, які отримали за загиблих своїх дітей, а перераховують на картку.
Тримайте, тримайте. Ходіть, я вас обніму.
Але Ні, все нормально.
Все хорошо?
Але завдяки таким людям Україна буде найкращою і перемога буде у нас. Але хотілося, дуже хочу, щоб прокинулось всі.
Ми живемо якраз на самісінькому кордоні, Велика Писарівка, Сумська область. І нас дуже обстрілювали і вирішили допомагати людям з перших днів. І так уже продовжуємо 9 місяців. Допомагаємо і військовим, і звичайним людям. Щиро вітаю всіх з святом, бажаю всім сили в цій нелегкій справі і натхнення, і разом до перемоги.
Цивільним допомагаю із продуктами, з одягом. І були, і Атинський інтернат був дуже відомий, ви знаєте про нього, і військовим. Ну, що військовим зараз треба? Їм потрібне тепло, потрібна увага. Ось це моя діяльність. Шановні колеги, шановні волонтери, я вітаю вас всіх зі святом. Вся країна волонтерить, і не тільки країна, всі українці, які небайдужі, всі волонтерять, всі займаються справою. Бажаю вам всім наснаги, не зупиняємось, все буде Україна, слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я, товариші сержанти, офіцери. Я хочу привітати вас із Днем Збройних сил України, побажати мирного неба, здоров'я і щоб ми перемогли.
Хлопці, бажаю вам наснаги, бажаю вам, щоб ви повернулись додому, побачили сім'ю, родних і близьких. Дякую, дякую всім вам, нам, що ми робимо. Слава Україні!
Героям слава! Після урочистостей з піднесеним настроєм волонтери та військовослужбовці знову повернулися до виконання своїх службових обов'язків, аби надійно тримати кожен свій фронт заради перемоги та мирного майбутнього України.